Міністр Фінляндії угу. е, зробив заяву, що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте логічно всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати. Да. Це і метод, да, це і тактика. Да. Вся країна пропитана пропагандою, там ну не беремо Москву, Пітер і так далі. Але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні. В війні, і вони себе цим оправдують. Тони, по факту, там все плохо, да? Враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести вообще газ куди угодно в будь-який кінець там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через коридор коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі. Свою ну з їх точки зору. з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть да. От, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього. При, прошу, пірибзєті чи не дезєті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності. Це буде катірувати в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачити на жінках такі багатокаліє, це різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак от вони гроші перевозять по світу. І на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай боже, щоб цього не сталося. Але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготовитися і жити собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб це не сталося. Все. Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то нашого гроші вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний. Це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.